Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Президент Дональд Трамп назвав жахливою помилкою злодійський удар росіян по центру українських Сум. "Я думаю, що це було жахливо", відповів Дональд Трамп на запитання журналістів. "Мені сказали, що вони здійснили помилку, але я думаю, що це жахлива річ. Я вважаю, що вся ця війна – це жахливо". Журналіст, як це нерідко буває у спілкуванні з Трампом, не повірив власним вухам і перепитав, чи дійсно американський президент вважає, що удар російською ракетою був помилковим. Трамп знову підтвердив, що росіяни, яких він не називав росіянами, а називав виключно вони, допустилися помилки і вірить, що це так і було. "Дивіться, питайте у них", сказав Дональд Трамп, який, звісно ж, не забув нагадати, що це війна Байдена, а не його війна. Варто підкреслити, війна Байдена, а не війна Путіна, із яким Дональд Трамп продовжує, за його власними словами, знаходитися у хороших стосунках. Як відомо, на російський удар по Сумах змушені були відреагувати і державний секретар Сполучених Штатів Марко Рубіо, і спеціальний представник президента Сполучених Штатів з регулювання російсько-української війни Кіт Келлог. На відміну від ударів по Кривому Рогу, про які ніхто нічого не сказав у державному департаменті, а посольство Сполучених Штатів у Києві у першому своєму повідомленні про удар навіть не згадало про Росію. Тепер і державному секретарю Сполучених Штатів, і спеціальному представникові президента, і численним представникам американської еліти довелося висловитися з приводу цього демонстративного злочину росіян. Можливо, ще й тому, що він відбувся саме на вербну неділю, щоб таким чином підкреслити абсолютну байдужість президента Росії Путіна до всіх цих миротворчих ініціатив президента Сполучених Штатів Трампа. Ну от, і всі засуджують цей російський удар, і ніхто не говорить про його помилковість, а Трамп продовжує стверджувати, що було здійснено помилку. Чому? Сам Трамп використовує словосполучення «мені сказали», і можна собі уявити, що його неправильно поінформували люди з власного оточення. Скажімо, той самий спеціальний представник американського президента Стів Віткофф, який провів вже три зустрічі із президентом Росії і, очевидно, захоплений всіми тими фінансовими пропозиціями, які може пропонувати Путін під час перемовин із американським девелопером, який користується величезною довірою Дональда Трампа. Але справа тут, очевидно, не у Віткофі, хоча б тому, що він в ці дні заклопотаний переїздами між Санкт-Петербургом і Близьким Сходом, де продовжується ціла низка перемовин, пов'язаних із головними проблемами цього регіону. І уявити собі, що в момент російського удару по Сумах Віткофф негайно телефонував Трампу, заклопотаному відкриттям власного монументу, і казав йому: пане Дональде, це помилка, це ненавмисний удар росіян. Я собі не дуже уявляю. І навіть не хочу шукати у оточенні Трампа людей, які розповідають йому таку нісенітницю. Тому що щиро впевнений, що таку нісенітницю може продукувати сам Трамп, який, звісно ж, може посилатися на якісь невідомі джерела, щоб не нести відповідальності за власні слова. Якщо Трамп погодиться з тим, що Путін навмисне б'є по мирних українських містах, тоді йому доведеться відповісти і самому собі, і журналістам, яких він збирає на борту президентського літака. А чого ж у нього такі хороші стосунки з людиною, яка вбиває мирних мешканців на вербну неділю? А він такий доброчесний християнин і так співчуває всім доброчесним християнам, і так і Трамп, і представники його команди демонструють всю свою побожність, абсолютно, мені здається, демонстративно таку, яка не має ніякого відношення до реальності, бо ми з вами розуміємо, що люди, які в щось вірять, окрім грошей і власної величі, ну ніколи б не поводили себе так, як Дональд Трамп, представники його найближчого оточення і, звісно ж, його прихильники. Можна з певністю сказати, що ці люди не вірять ні в що, ані в Бога, ані в диявола, а вірять тільки в свій сумнівний фінансовий успіх тут і зараз. І все заради цього роблять. Якщо б Трамп визнав, що Путін навмисне обстрілює мирні українські міста, йому довелося б замислюватися про збільшення санкцій проти російського режиму і проти російської держави. А він навіть не став повідомляти, що продовжив санкції проти Росії, які були запроваджені його попередником, президентом Джозефом Байденом. На відміну від всіх інших указів американського президента, який він підписує під камери з властивою йому бундючністю і з відповідями на питання журналістів. І, до речі, нагадаю, що переважна більшість цих рішень – це абсолютна нісенітниця, яку потім доводиться спростовувати і виправляти. Скажімо, як знаменитий цей тарифний указ Трампа, який перетворив його на посміховиська.
Можна сказати, у всьому світі, не кажучи вже про переляканих американців, яким доведеться скоро прощатися із своїми багаторічними заощадженнями назавжди, цей указ про санкції проти Росії був підписаний у повній утаємниченості, і ми б нічого не знали про те, що американський президент продовжив дію санкцій Байдена, якщо б не публікація у відповідних офіційних джерелах, де такі документи просто не можна не публікувати. Якщо б Трамп визнав, що Путін навмисно б'є по мирних українських містах, йому довелося б самому собі відповісти на питання, а для чого він проводить беззмістовні перемовини із російським президентом? Чого він йому телефонував двічі, принижувався, коли Путін чітко йому відповідав ні на його пропозицію оголосити 90-денне перемир'я на російсько-українському фронті? Чого до Путіна постійно літає Віткофф, який має займатися більш серйозними справами, такими як Близький Схід і Іран, а не переконувати російського президента в тому, в чому Путіна просто не можна переконати. Але оскільки Трамп не з тих людей, які здатні самі собі сказати правду, він продовжує розповідати нам про помилки Путіна в той час, коли Путін здійснює злочин. Але я впевнений, що Путін не дасть можливості Трампу не помічати своїх злочинів. Рано чи пізно російський президент зробить американського своїм співучасником, якщо у Трампа не вистачить елементарної мужності сказати самому собі правду про те, як він поводиться у стосунках з російським президентом і у російсько-українській війні. А такі люди, як Трамп, ненавидять правду більш за все у світі. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, Buymeacoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!